Привіт! Мене звати Роман Князєв, я кандидат фізико-математичних наук, і я викладаю математику, алгебру та геометрію в Honey Academy. До школи я викладав математику в університеті імені Каразіна, на фізико-технічному факультеті та на факультеті комп'ютерних наук. Перша спроба вчителювання припадає на старші класи школи, коли я усвідомив, що навчати когось це дуже цікаво. В своїх уроках, окрім класичних прикладів та задач, я намагаюсь застосовувати різноманітні підходи, нестандартні задачі і особливо приділяти увагу проєктній діяльності. Бо коли ти бачиш е, якийсь результат, якийсь продукт, це стимулює до навчання і трохи легше заставити себе вивчити щось, коли ти бачиш, навіщо ти це робиш. Під час уроків ми часто застосовуємо англомовні видання, онлайн-тренажери та освітні платформи, в тому числі і англійською мовою. Інколи ще школярем я ловив себе на тому, що часом не розумію, звідки випливає якась інформація, котру ми вільно використовуємо. В своїх уроках я намагаюсь показувати з найменшого віку серйозні речі, котрі спираються на початкові знання. Наприклад, мій теперішній восьмий клас наразі починає розбиратися зі степенем з від'ємним показником. Їм буде дещо легше усвідомити цей матеріал тому, що ми ще починаючи з п'ятого класу говорили про те, чому дорівнюють будь-які числа в нульовому степені, як утворити обернене число до ступеня, а в сьомому класі детально це доводили. Тож восьмий клас може легко, спираючись на вже відомі дані, опанувати нову складну тему. Тож приходьте до нас в Honey Academy і спробуємо вивчити математику разом.